Звернулися у юстицію, щоб нам шляхом повідомлення легалізували наше громадське об'єднання «Жертви злочинного режиму». І це не просто таке слівце «жертви». Ми дійсно справжні жертви. Як ми це витримуємо? Ми просто загартовані сильної волі і хочемо таку втілити благородну мету, допомагати людям, щоб вони боролися за свої права, не боялися. Так ось, протягом 2 років обласне управління юстиції відмовляє у реєстрації. От, наказом оцим є наказ номер 329/108 від 8 серпня 2008 року Головного управління юстиції було відмовлено в легалізації шляхом повідомлення про заснування громадського об'єднання «Жертви злочинного режиму». Нам незаконно відмовлено в легалізації, чим порушено права засновників як громадян правової держави та статтю 11 Конвенції про захист прав людини та основних свобод, яка гарантує право на свободу мирних зібрань без жодних обмежень. Адміністративний окружний суд Закарпатської області, куди я звернулася з позовною заявою до управління юстиції, постановою від 11 січня 2009 року визнав дії обласної юстиції неправомірними та зобов'язав юстицію прийняти рішення про легалізацію громадського об'єднання «Жертви злочинного режиму». Головне управління юстиції звернулося з апеляційною скаргою до Львівського адміністративного апеляційного суду. Учора, 12 травня, Львівський адміністративний апеляційний суд апеляційну скаргу Головного управління юстиції залишив без задоволення, а постанову адміністративного окружного суду Закарпатської області залишив у силі. Я там була, ще зі мною три представника громадського об'єднання, і ми відстоювали свої права. Що б хотілося зауважити відносно суду, це далеко не наш суд, це настільки, ну, правомірно, доброзичливо, культурно, з повагою ставились до нас, до жертв. А ми, відповідно, до цього суду. Ми вийшли із суду, і нам здавалося, що це так, як у нашому апеляційному суді, винесли правильне рішення, а потім ми роздумуємо, а що за цим ще буде? І ми не помилились. Це буде стаття про це, що далі після рішення апеляційного суду, я потім розкажу у статті. І от ми вийшли і не знаю, вірите чи не вірите, що так правильно суд прийняв таке рішення. Я думаю, що ми ще перепитали, ми низько вклонилися, Цим суддям, подякували їх і, звичайно, нас переконали, що 17 числа буде сюди на адміністративний суд вислана вся документація і постанова. Так от, чим займається наше управління по даному питанню? Я не можу твердити, що управління юстиції в усіх питаннях так вирішує. А ось якраз по нашому питанню це повне порушення і прав людини, і законів. Посилання управління юстиції на те, що мета діяльності громадського об'єднання не погоджена із статтею 36 Конституції України, не відповідає тлумаченню самої статті 36 Конституції України та статті 4 Закону України про об'єднання громадян, згідно яких не підлягають легалізації, коли метою об'єднання є. Я не буду затримувати вас час, але коротко лише скажу, це зміна шляхом насильства конституційного ладу і так далі, там злочинних угрупувань, які протидіють проти України за кордоном і так далі, там є стаття 4, де це перечень вказаний. І не може бути, щоб працівники юстиції про це не знали. У нашій діяльності абсолютно немає такого. У нас мета благородна. Чітких вимог до мети та завдань громадських організацій законодавство не передбачає. І залишається питання відкритим на розсуд самої організації. Знову стаття 4 Закону України про об'єднання громадян від 16.06.92 року. Метою діяльності громадського об'єднання «Жертви злочинного режиму» є саме захист конституційних прав його членів. Така мета не суперечить законодавству, не обмежує права інших людей, як це хоче доказати юстиція, що ми обмежуємо права прокуратури, міліції, судів. Так от якраз наша мета не обмежує інших людей, не підриває авторитет системи органів державної влади та державного управління, органів правосуддя, як це намагається обласна юстиція представити суду, що саме підставою для відмови є підрив авторитету згаданих органів. Ми заявляємо, що окремі посадові особи вказаних органів давно самі себе дискредитували, декотрих уже звільнено від займаних посад, хто на пенсію, хто переведений на інші роботи. У матеріалах справи є заява від 11 липня 2008 року засновників громадської Поштак та Варги, де вказана основна мета діяльності об'єднання – захист конституційних прав і свобод членів громадської організації, які постраждали від протизаконної діяльності правоохоронних органів, прокуратури, судів та системи влади в Закарпатській області, що не суперечить статті 36 Конституції України. Це сказано й у постанові від 11 січня 2009 року Закарпатського окружного адміністративного суду, який у справах нашої організації досліджував і розбирався. Що ж стосується авторитету посадових особ, за який так дбає юстиція, то у відповідності зі статтею 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Ось тоді посадові особи самі себе не будуть дискредитувати і не будуть цю дискредитацію свою перекидати на когось, перекидати на громадське об'єднання. Ми лише хочемо говорити правду. Зробив добре Беркут, пам'ятаєте статті. Ми про них і написали, що вони поступили правомірно і добре. У запереченні на мою позовну заяву слово «режим» трактується як щось протизаконне і страшне. Що режим, мовляв, не передбачений ніяким законом. Обираючи це слово, ми виходимо з того, що режим – це політичний устрій, це за словником Даля. Ми передбачали, що можуть бути до нас претензії, але ми сміливо його обрали, бо ми впевнені, що його смислове навантаження не несе в собі небезпеку державі. До речі, таку ж думку висловив ведучий програми «Велика політика» Євген Кисельов недавно. Я про це почула теж, підтверджено, що немає ніякого страху, що це може від попереднього, так сказати, попереднього Радянського Союзу така боягузтво таке, не знаю, так він пояснював. А от злочинний режим, навіть перевіряючи з Міністерства внутрішніх справ, коли приїздив, єдиний поцікавився, чому ви назвали так свою організацію? Отак я йому пояснила, що режим – це є політичний устрій. Ну, а чому режим злочинний? Та тому, що порушуються і не виконуються закони. І питаю його, порушення і невиконання законів – це є злочин? Да, є. Ось тому. А якщо в мене вбили сестру і 4 роки товчуть воду у ступі, не вирішують нічого, причому усі експертизи відкидають, ігнорують, заново Убивця хоче показати, де він збив, а суддя хоче показати гальмівний шлях через 4 роки. Слухайте, ну це просто вже анекдот можна писати по цій справі. Так ясно, що це режим злочинний і що я є його жертва, а нас є більше таких жертв. Уся наше об'єднання складається із цих жертв.